сьома тридцять рівно київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Ворожі дрони атакували Львівщину. Як повідомив львівський міський голова Андрій Садовий, після падіння уламків шахеда поблизу Львівської громади здійнялася пожежа. На околицях села Малехів горять складські приміщення. Рятувальники борються з вогнем. Інформації щодо постраждалих поки немає. Станом на сьому ранку повітряні сили повідомили про ударні безпілотники над Сумською і Полтавською областями. Також тривога на Київщині і Черкащині. Щойно додалась і Чернігівська область. Кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві зросла до п'ятдесяти п'яти. Постраждали триста двадцять вісім людей. У Де Ес Ен Ес повідомляють, що під час, е, частково зруйновану будівлю навчального корпусу можуть ще перебувати люди. Рятувальні роботи тривають досі. Фахівці Де Ес Ен Ес розібрали і вивезли понад дві тисячі тонн будівельного сміття вже. третього вересня, нагадаю, Росія завдала удару по Полтаві двома балістичними ракетами, попередньо «Іскандер-М». Пошкоджено будівлі військового інституту зв'язку і лікарні. За даними Міноборони, в момент удару в інституті проходили заняття. Вибух прогремів через кілька хвилин після оголошення тривоги. Румунія подарує Україні системи «Patriot». Напередодні президент країни Клаус Йоханніс вже підписав відповідний указ. Цей крок передбачений у двосторонній угоді про співпрацю у сфері безпеки, яку Йоханніс і президент України Володимир Зеленський підписали в липні цього року. У своєму вечірньому зверненні Зеленський подякував президенту Румунії, уряду і парламенту за таке рішення. Можемо послухати зараз.
Це рішення ухвалене на всіх рівнях. Я дякую за нього. Ми розраховуємо, що партнери реалізують повний пакет рішень щодо П П О та іншої допомоги Україні. І це саме той пакет, який був ухвалений на саміті НАТО у Вашингтоні, що відбувся у липні.
Бійці третьої штурмової бригади під час контрнаступу в Харківській області змогли деокупувати близько двох квадратних кілометрів території. Такий прорив став несподіванкою для ворога. І ще більш того, він відбувся у критичному для росіян місці. Про це заявив командир підрозділу «Терра» третьої штурмової Микола Абдула Волохов. За його словами, в ході атаки було застосовано в два з половиною рази менше сил, ніж у ворога на позиціях. Підтверджено двісті ліквідованих окупантів. Тому, як зазначив командир підрозділу «Терра», ворог хоче помститися, проводить постійні штурми. Тож ситуація зараз лишається напруженою. Кількість хворих на ковід дев'ятнадцять в Україні зросла у сім-дванадцять разів. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубов. З його слів, в останні місяці спостерігається значне зростання пацієнтів, які захворіли на коронавірус. Проте лікарні не переповнені і працюють в штатному режимі зараз. За даними МОЗ, з початку серпня в Україні зафіксовано понад двадцять шість тисяч випадків ковід дев'ятнадцять, що є значним зростанням порівняно з червневими показниками, коли захворювань було всього дві тисячі триста зафіксовано.
Напередодні українські енергетики повернули в роботу пошкоджену другу лінію електропередачі до Запорізької АЕС. Про це повідомляють у «Енергоатомі». Як йдеться в повідомленні, таким чином живлення тимчасово окупованої Запорізької АЕС з української енергосистеми двома лініями відновлено. другого вересня, нагадаю, через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній. Українські фахівці тривалий час не могли оглянути місце пошкодження і розпочати ремонт через загрозу повторного обстрілу ділянки російськими військами. Потяги з Покровська до Львова та Києва будуть курсувати до одинадцятого вересня. Про це повідомили в Укрзалізниці. Квитки на ці рейси зі Львова та Києва будуть продавати до п'ятниці шостого вересня, а з Покровська до суботи сьомого вересня. Надалі, як зазначають в Укрзалізниці, допоки безпекова ситуація не покращиться, будуть доступні лише евакуаційні рейси із відповідною реєстрацією. Приміські рейси наразі продовжують курсування, але рішення щодо їхнього призначення приймаються з дня на день, залежно від ситуації. Швеція виділить майже сорок чотири мільйони євро на підтримку енергетики і опалення в Україні. Про це повідомили на сайті уряду Швеції. Це один з найбільших внесків Швеції в енергопостачання України. Завдяки цим коштам встановлять дві газові турбіни для виробництва електроенергії. Їх охоронятимуть, щоб мінімізувати наслідки російських атак. Сьогодні протягом всієї доби буде діяти лише одна черга відключень. Про це повідомили в Укренерго. Як відомо, коли обленерго застосовують одну чергу, це чотири години обмежень на добу. В разі зміни енергетики додатково про це повідомляють. У Слов'янську на Донеччині викрили трьох місцевих жителів, які займалися підпалами автівок українських військових. Про це повідомляють у Донецькій обласній прокуратурі. За даними слідства, шістнадцятого серпня двадцять четвертого року сімнадцятирічний хлопець отримав у месенджері Телеграм повідомлення з пропозицією заробітку. Роботодавець запропонував грошову винагороду за підпал автомобілів Сил оборони. Юнак мав виявляти військові автівки у Слов'янську, надсилати йому фото, а після отримання дозволу підпалювати. Собі помічники підозрюваний обрав вісімнадцятирічного знайомого, який також шукав швидкого заробітку. За кожен знищений транспортний засіб йому обіцяли по тисячі доларів. Станом на зараз хлопців заарештували. Максимальне передбачене покарання до восьми років позбавлення волі. Восьмий день Паралімпійських ігор приніс Україні дев'ять медалей. Дві золоті, дві срібні і п'ять бронзових. Золотою призеркою з дзюдо стала Наталія Ніколайчик. Це перша медаль України в дзюдо на Паралімпіаді. Ще одне золото у штовханні ядра виборола Марія Помазан. Загалом у збірної України вже шістдесят одна медаль. п'ятнадцять золотих, двадцять срібних, двадцять шість бронзових. Наша збірна вже на сьомому місці у загальнокомандному рейтингу. Ярослава Магучих продовжує здобувати нагороди у цьому спортивному сезоні. Незважаючи на проливний дощ, виступ на черговому етапі легкоатлетичної діамантової ліги приніс Ярославі Магучих золото. Змагання проходили у швейцарському Цюріху. Там українська стрибунка показала висоту один метр дев'яносто шість сантиметрів. Вона стала єдиною, хто впорався взагалі з цією висотою.